Друзі, всім привіт! Якщо ви стикнулися з проблемою в ArchiCAD 24, а проблема, власне, полягає в тому, що не відключається джойстик в 3D, значить, є рішення даної проблеми. Коротка інструкція. Переходимо в реєстр за шляхом, вказаним в даному відео. Шукаємо файл, який називається ExploreControl. Замінюємо значення з 1 на 0. Не забуваємо перед даною маніпуляцією відключити ArchiCAD. Після цих змін переходимо в ArchiCAD та ми будемо насолоджуватися функцією 3D на повні 100 в програмі ArchiCAD 24. Нормально все буде працювати. Це працює з новими та файлами, які вже у вас є. Це помилка самої програми. Був всіх радий бачити на каналі. Підписуйтеся, ставте лайки та до скорших зустрічей з вами. Дякую.